Ну, давайте по термінах. Я думаю, і хотілося б мені, наприклад, щоб це була перспектива на найближчі 5 років, як мінімум. Тому що, перше, війна продовжується. На сьогодні ми бачимо, що російський тиран, він не збирається зупинятися, він продовжує цю агресивну війну проти України. І дуже такий важливий нюанс, на мій погляд, це не Трамп шукає зустрічі з Путіним, а наскільки я зрозумів з самого виступу президента Трампа, що це Путін намагається знайти вихід і організувати зустріч з президентом Сполучених Штатів. Це дуже важливо, тому що, ну, всі прекрасно розуміють, що ресурсності Російської Федерації вона не закінчиться сьогодні, вона закінчиться завтра. Але, власне, ми бачимо, що економіка Російської Федерації, вона входить в те піке, з якої, сподіваюся, вже буде надзвичайно складно вибратися. То от це якраз про терміни цих програм і цієї перспективи. 2 роки. Ну, якщо за 2 роки економіка Росії, сподіваюся, таки впаде,